І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, це гра Manor Lords. Я робив по ній перший огляд, і тут вона вийшла в дочасному доступі. Так, ім'я майже Микита, портрет ось цей герб треба зробити, так? Ось такий, як вам такий герб? Слухайте, а мене влаштовує. Ось так трохи ще погрався б так. Ну так, тут є три сценарії. Ну тут. Давайте для початку шлях до процвітання візьмемо, а потім, скоріш за все, ще раз пограємо. Тому що тут якийсь барон, а тут просто без хвилювання про битви. Давайте спочатку без битв пограємо, я розберусь з грою, а потім підемо в Хай буде мир, там, де просто є барон на півночі, і ми на нього нападемо, коли захочемо, а потім, можливо, на межі пограємо, коли є прям повноцінні вороги. Тобто буде мінімум три проходження в цій грі. Спочатку шлях до процвітання, потім хай буде мир, потім на межі. Але почнемо шлях до процвітання, я стандартна складність сценарію. Почати. Я хоч і робив перший погляд, але його давно, і взагалі нічого не пам'ятаю. Так, тут в мене гра навіть трохи пролагала, коли провантажувала текстуру, але зараз вона не лагає і хорошо йде. На максималках. Ой, подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу, кайф. Від цієї гри я справді кайфую. Так, повідомлення. А, тут просто написано, що треба досягнути великого міста. Так, потрібна їжа і пальне. Пас над головою показують, скільки у вас лишилось. Дякую. Все зрозуміло. А підсказки не дасте? Коротше, 5 людей скаржаться на... Да-да-да. У нас є тут дорога. 5 людей скаржаться на те, що... Ага, знову ж регіони. Дякую. Родючість ґрунтів, ресурси і так далі в кожному регіоні свої. Це, до речі, нагадує Анно. Там, де кожен острів має свої ґрунти і так далі. Так, житло. Зараз мої мешканці в першу чергу скаржаться на нестачу житла. Ой, тут багато чого можна подивитись, без розмітки. Мені ніхто не допоможе, це треба було. Я пам'ятаю. Я ж проходив навчання. <laughs> Так, а що це? Це прив'язь. Тут худоба. Так, я навколо тебе зроблю дорогу. До речі, я пам'ятаю мені дороги, я кайфував від них, від того, як вони працюють. Це намети бездомних, я сподіваюсь. Ми від них позбудемось, від наметів бездомних. Давай ось так під'єднаємось цю доріжку. Так, і мені треба 5. Це 5 людей чи 5 родин? Це важливе питання. Це 5 родин. Вартість будівництва 2. Просто 2 деревини. У мене загалом 8 деревини, але тут питання, що чи на саме... Ага, на сам табір дроворубів потрібна деревина. Спочатку логічніше побудувати табір дроворубів. Побудую його десь тут на краю поселення. Нехай буде тут. Вперед. Так, незайняті сім'ї займатимуться будівельними роботами автоматично. Дякую. Все зрозуміло. Почнемо створити новий загін. А, це військовий загін, не треба. Будуйте мені. Що ви тут будуєте? А, це циферки. Так, дайте мені керування. А, ага.
Z і X. Я зрозумів. Я знаю, що тут ще якось можна самому за себе побігати. А, ось. Так, для перевезення деревини потрібні воли, мешканці автоматично отримують вола, коли той знадобиться. Окей. Все, вперед. Від першого обличчя пограємо. Це я. Як вам такий я? Красавець. Красень. Шкода, що я не можу, як в Life is Feudal Forest Village, допомагати їм власноруч працювати. Це було б прикольно. Але все ж таки в Forest Village, Life is Feudal Forest Village я граю від обличчя. Ну, типа, якщо допомагаю, то допомагаю від обличчя мешканця. Тут я саме лорд. А лорди не йдуть і не допомагають своїм працювати. Так, давайте швидше. Слухайте, працюють, будують також красиво. Триває будівництво все ще. Вони деревину чекали. Молодці. Так, за цією спорудою не закріплені працівники. Все, трьох найняв сюди поки що. Так, тепер. Щоб вони не... Тепер в нас є деревина, що дуже важливо. І я можу дозволити собі побудувати житло. І було б дуже прикольно. Ви якось... Ага, я зрозумів. Ой, ви зможете красиво зробити, припустимо, ось так. І ось три ділянки з додатковими участками. Красиво, але я ще подумаю. Я ще подумаю. У мене, судячи за все, нема колодязя. Колодязь ось тут. І якщо це буде умовний центр з колодязем. Давайте навколо колодязя також в дорогу. Просто тому що, а чому б ні. І далі від колодязя можна по прямій зробити дорогу. Вплоть до мисливських угідь. Дикі звірі, яких ми будемо полювати. А, недостатньо товарів. Так, мені треба запланувати зараз тільки на два. Давайте ось так, перші два запланую. Будувати вперед. Але поки що нам все одно не вистачає саме деревини. А, яку я ще на колодязь витрачу. Ну, що треба зробити, бо їм пити ж треба. Пити треба. Треба. Ой, колодязь добудували, покажіть мені. Я сказав, покажіть мені колодязь. Ну, такий собі. Як вони копали колодязі? Це ж прям глибоко копати. Гаразд. Ой, в мене вже деревини там досить багато стало. Аж 7. Напевно, частково воно піде на будівництво хатиночок. Ой, тут якийсь великий участок буде, велика ділянка. Нехай дві деревини на це піде. І тут щось повторимо. Ось так, все. А, там ресурси одразу забирають, як тільки ми починаємо виробництво. Будівництво. Ну, типа, як тут припиняють про них писати. Так, дивіться. Ось тут товари не захищені. Від негоди, тому їм потрібно... Ага, вони можуть псуватись. Тут також вас в амбар треба загнати продукти. Гаразд. Я думаю, дорогу прокласти звідси. Якось так. І зробити, наприклад, амбар і склад навпроти амбару. Блін, каміння витрачу на склад. А, ну, на каміння потрібна тільки деревина, тому нормально. Вперед. Так, господарство, як можна в пріоритеті поставити? Ось пріоритет високий, високий. Я не хочу, щоб в мене, ну, зіпсувались продукти. Чесно кажучи, не дуже хочеться цього. О, до одного з поселенців приєдналися рідні. Прикольно, у них тут ще сарайчик. Так, склад є.
І сюди написано призначити сім'ю. Чим займаються працівники на складі, які працюють, наприклад? Так щось так. Я ось не, ну, поставив родину якусь працювати. І деревина, слухайте. Я не так активно розбудовуюсь, тому нехай там одну родину залишаю. Ну так, вони одразу переносять все. Все. Ха, сім'я потребує більше місця для своєї крамниці на ринку. А в нас і ринку нема. А нащо? О, окей. Так це не те. Ринок. Хтось хоче торгувати? Нехай ринок буде ось так. Добре забезпечений ринок, серце вашого міста. А, прикольно. Тобто хтось сам сюди прийде просто. Хтось просто сюди сам прийде. Вони в себе вдома щось виробляють. Ой, так, все. А що ви продаєте? Цікаво, що вони будуть продавати? Блін, прикольно, вони самі будуть ринок робити. І самі продавати те, що самі виробляють. Чому ви не завершили? О, все нарешті завершили. На одну родину в амбар працювати. І далі все ж таки дозаймаємось домами, тому що якщо вже перший будинок почав щось виробляти і зможе продавати на ринку. Ой, ще хтось прийшов продавати щось на ринку. Якщо я тикну на ринок, пропозиції попит. Пальне потрібне. Нема виробництва пального. У мене просто є деревина, типу, табір дроворубів, але нема хатинки. Табір дворобубів, а це хатина дроворубів. Ти дрова робиш саме. Ось мені ще ти потрібен. Навпроти, логічно, що. Побудувати тебе треба. Ой, там ще хатинка і хтось приєднався до родини. Сім'я. Це маленький. Тут також... А, це дружина. Син. Наскільки він... Вийде з дому, син. Син. Що байдуже. Настрій падає. Валення. 47%, 46%. Ну, зараз ми будинки добудуємо і все буде хорошо. Ну, почекайте. Ой, ще одне господарство готове. Звести прибудову. І тобі звести прибудову можна. Город. Курник загін. Чому ні? Ти город. Ти курник. А, в мене грошей нема. А я молодець. Кількість грошей, які є у жителів цього регіону, за них можна ввозити товари. Ага. Ой, кількість місяців для вичерпання запасу. Їжа 2 місяці, пальне 4 місяці. У нас об'єктивно з цим проблеми зараз. Об'єктивні проблеми. У нас ось тут мисливські угіддя є. Табір мисливців. Ось тут у нас будиночок є, ось тут прямо перед лісом будуємо табір мисливців. І, напевно, я високий тебе пріоритет. І в нас буде табір Коротше, дрова буде, мисливці будуть. На, хоча б одну людину. Мисливцем. І будемо зараз збирати тваринок. І останній будиночок є. Ой, дивіться, я бачив, як вони працюють, як вона працювала в себе на городі. А ти? Ні, не ти. Ось ти, в тебе курки. Ти мені маєш також їжу давати. Так, вони дають їжу. Ти будеш давати також їжу. Лишилось тільки з дровами розібратися. Що це таке? Поклади глини. Багаті поклади. Ой, кайф. Тут залізо. Так, а як розширяти достаток регіону? Так, ви тут будете розширятись? Що ти тут? Ти хліб, м'ясо продаєш? Ти дрова продаєш? Кроліків.
Висять. Так, ну що ж, нехай всі працюють. А, так, для збільшення населення потрібно мати вдосталь порожніх ділянок під господарства. А рівень схвалення має бути більше 50. Все зрозуміло, тільки він в мене зараз падає. Хоча в мене є хатинка дві дроворубів, і по ітогу в мене зараз... Так, зараз все не так погано, як могло би бути. Так, тобто мені, якщо я все ж таки чекаю, що до мене хтось приєднається. Так, треба, коротше, щоб в мене була хоча б одна вільна ділянка. А цікаво, буде кому будувати, якщо в мене усіх... Ага, незайняті сім'ї потрібні для будівельних робіт. А в мене нема незайнятих. Всі виробляють або дрова, або щось таке. Давайте поки що, припустимо, звідси приберемо. І звідси приберемо з амбару і з складу. Мені просто мені необхідна хоча б одна вільна ділянка. Так, схвалення 49. Мені треба більше. А що тут? Ой, м'ясо. Непогано. Все, 50. Є. Повертаю вас одних сюди, одних сюди працювати. Немає незайнятих сімей для супровідів фола. А, мені точно потрібна хоча б одна незайнята сім'я. А, зачекайте, сюди ж хтось заселився. Є в мене незайняті сім'ї, все. Заселився, сюди хтось заселився. Що ще для щастя треба? Тобто треба, будемо зараз розширятись далі. Я не до кінця розумію, як. У нас тут починається ліс з мисливськими угіддями. У мене сюди йде дорога. Можна її сюди провести. Якось ось так по ліс, тому що я бачив, що якось вони тут. Ой, це один участок буде тільки. О, якщо ось так два. І ось так якось два. А можна ж, можеш по-нормальному сюди дивитись. А ну-ка. В такому випадку я просто ось тут два витягнутих участка можу побудувати. Так, трохи по-дивному, але це будуть два повноцінних участка. У мене зараз є вільне. Та у сенсі, в мене ж є незайняті. В мене ж... А, тут сюди так ніхто і не заїхав. У нас все ще ніхто не заїхав сюди. Ми просто можемо розширити житловий простір. За два. Удвоє максимальну кількість сімей для господарства. А цікаво, як це буде виглядати. І тут я теж саме можу зробити в цих двох. А мені цікаво. Типа, можна поліпшити саме до другого рівня. Ой, другого рівня? Умови. Їм ще церква. У них є запит на церкву. І на пальне. Пальне я виробляю. Можливо, через те, що на складі зараз ніхто не працює. Все погано. Але я то виробляю. Виробляєш? Так. О, якраз сім'я володіє крамницею на ринку, тобто ми зможемо. Ну, типу, вони продаються. Все нормально. Все потрохи виробляємо. Мені здається, в нас кудись заселились нові люди. Якщо вони не скаржаться на будівництво і так далі. Ні, скаржаться. А коли в мене нові люди прийдуть?
Рівень поселення, так. Я зараз покажу, куди зайшов. Ось сюди просто тикнув. Ага, це щоб перейти на наступний рівень, мені треба два господарства другого або вище рівня. Все зрозуміло. І ми можемо обрати, в який бік ми підемо. Давайте. Збиральництво якось не дуже виглядає. Ой, прикольно. І торгівля, і тут все прикольно. Ну, закрити в будь-якому випадку пізніше. Пізніше з цим розберусь. Але мені цікаво, коли в мене хтось новий прийде. Так, їм ще пропозиція одягу час треба. І церква. Можна дерев'яну церкву зробити десь. Ого, недостатньо товарів. Дошки. Коротше, мені потрібно більше родин. О! Ну, ось родина почала заселятись. Дякую. Треба просто дати їм час. Ось, дивіться, поліпшення. А що змінилось? Тут, по ідеї, тепер дві родини має жити. Можуть жити дві родини, але ти не став прям більше. Тут просто додався цей сарайчик. І все. Ще одне господарство завершено. Так, але мені треба більше вільних родин. У мене 6 поки що сімей. І всі першого рівня, тому з грошей я з них не отримую. Так, тут ще є також. Знову ж, тут просто сарайчик. Типа це не окрема житлова будівля, це просто сарайчик додатково. І тепер тут дві родини можуть жити. Просто сарай будуєш, і тепер дві родини. Хоча в цьому частково є сенс. Ну, давайте подивимось від першого обличчя. Це наше перше поселення, перші будиночки, перша вуличка, перший мисливський будиночок. Ой, тут підтягуватись на цих штуках можна. Не. Прикольно, прикольно, ще розбудуємось. Мені цікаво, як будуть виглядати будиночку другого рівня. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!